Привіт, моя чарівна! Рада бачити тебе на своєму YouTube-каналі. Тут все про жіночність, сексуальність, саморозвиток та енергію. І сьогодні хочу підняти таке дуже класне питаннячко, це любов до себе. І пропоную тобі влаштувати невеличку перезагрузку і зробити 14 днів любові до себе. Але спочатку давай поговоримо, що ж таке любов до себе. Як це приймати себе? До мене часто приходять на гру Лілу з таким питанням, що я не розумію, що таке любов до себе і як я маю її проявляти. Ну, по-перше, любов до себе розпочинається із прийняття себе. Звісно, не треба махати рукою на всі свої недоліки, але треба давати собі час для того, щоб їх виправити. Також любов до себе – це розуміння того, що не буває ідеальних людей. Всі помиляються, всі якісь негарні вчинки роблять. І це таке має бути бажання не ставити перед собою величезні рамки і трясти себе, і вимагати від себе якогось максимуму. Також любов до себе – це знати, розуміти і чути себе, знати свої бажання, розуміти свої цінності, свої пріоритети і діяти, виходячи саме із них. Для того, щоб була внутрішнє щастя, для того, щоб була внутрішня гармонія, треба діяти по своїм цінностям, що саме вам важливо в цьому житті. І тоді, коли ви сприймете свої цінності, свої пріоритети, приймете свої бажання, тоді буде легше діяти в житті і, звісно, досягати своїх цілей. Якщо можна розпочати із такого питання, то я б задала саме його. Чому турботу для себе треба ставити в пріоритеті? Давайте подумаємо, знаєте, є люди, у яких з дитинства сформована висока самооцінка. А є люди, у яких в дитинстві не було таких факторів, да, і їм доводиться це робити самим вже в дорослому свідомому житті. Але завжди любов до себе, завжди прийняття себе і ставлення себе в пріоритеті, воно дає нам такий дуже великий поштовх для реалізації. Також ми маємо у високій самооцінці дуже високий рівень енергії, що дозволяє нам швидше приймати рішення, більше діяти і приймати інших. Якщо ми любимо себе, ми вже автоматично не витрачаємо стільки часу, щоб десь себе долюбити. Ми вже цю любов можемо ділити з оточуючими, наповнювати оточуючих і розділяти з ними такі прекрасні моменти натхнення, любові та наповнення. Знаєте, це можна порівняти як із такою чашею. Да? Ось коли чаша наповнена, то вона вже може наливати цю воду або цю рідину, яка в неї є, іншим чашечкам, наприклад, або в іншій ємності. Ось так само з любов'ю до себе. Коли в нас це є, ми можемо цим ділитися. Як в літаку написано, да? Спочатку допомогти собі, вдягти кисневу маску, а потім вже дитині. Ось коли ми вже допомогли собі, то ми можемо щось віддавати. Можна це уявити як сходинки. Знаєте, ось так сходинка, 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 сходинка. І ми у себе маємо бути на першому місці. Коли ми даємо собі, ми вже можемо давати на сходинку нижче, там, в пріоритетності, да, нашому партнеру, потім на сходинку нижче нашим дітям, роботі, батькам. А коли на цій сходинці в нас знаходиться робота, а ми ось на цій, тут я, що ми можемо дати нашій роботі, або нашій сім'ї, або нашим дітям, якщо ми аж на цій сходинці знаходимося? Рівним <laughs> рахунком нічого. Тож, сподіваюсь, я вас переконала, що любити себе і турбуватись про себе – це надважливо у теперішній час. І пропоную вам таку зробити невеличку подорож у глиб себе. Я пропоную, як провідник гри Ліла, вам цікаві практики. Ви можете їх виписати або можете написати мені в Інстаграм слово «хочу гайд», і я скину вам гайд перезагрузки 14 днів любові до себе. Отже, розпочнемо із першого дня. Перший день в нас буде називатися «Початок гри. Дзеркало істини». Треба буде зранку підійти до дзеркала, подивитися собі в очі і сказати собі: «Я люблю тебе», і назвати своє прізвище та ім'я. Треба буде відчути контакт із собою. Навіть якщо ви можете почуватись трохи ніяково в такий момент. У грі Ліла такий перший момент знайомства із собою завжди відбувається.
І після того, як ви подивились на себе, як ви привітались із собою, як ви відчули цей контакт один на один із собою, запишіть усі ці свої думки, будь ласка, в щоденник. Що ви думаєте про себе? Як ви відчуваєте? Як ви відчуваєте контакт із собою? Другий день, після того, як ми познайомились із собою, будемо глибше вивчати себе. І я б хотіла, щоб другий день пройшов під такою егідою енергія очищення. Можна, наприклад, під час ранкового вмивання уявити, що вода із вас все-все змиває зайвого, те, що вже віджило або вам не належить. І промовте: я очищаю своє поле для нового дня. Це буде така як невеличке очищення та підготовка для внутрішніх трансформацій. В третій день я вам пропоную написати листа до своєї душі. Знаєте, як кажуть, ніхто не знає, де знаходиться та душа, але кожен знає, як вона болить. Ось ви не знаєте, де та ваша душа знаходиться, але ви дуже часто відчуваєте її потреби. А також дуже часто ми не чуємо потреби власної душі. Ось напишіть лист до своєї душі, напишіть вдячності, згадайте всі перемоги, маленькі та великі. І уявіть, що цей лист – це як така точка опори, яка буде давати вам сили йти далі. Якщо ви готові рухатися вперед, то можемо переходити до четвертого дня. Після очищення, після вдячності я вам пропоную зробити медитацію на розкриття вашої жіночності. У мене є медитації у закритому телеграм-каналі, ви можете долучитися, написати мені і долучитися до цих практик, або просто можна закрити очі і уявити, як в центрі вашого серця розквітає лотос. І уявіть, як ця квітка розкривається і наповнює енергією кожну клітинку вашого тіла.
Знаєте, у грі Ліла це схоже як на розширення світла. Ось відчуйте це своє світло всередині, як воно розкривається, як воно наповнює вас, як ви трансформуєтесь, як ви відчуваєте свою природню, справжню, дику та необуздану жіночність. П'ятий день мій найулюбленіший – танцювальна практика свободи. Вмикайте музику, яка вас надихає, і дозвольте своєму тілу рухатися так, як воно того хоче. Танцюйте для себе, відчувайте своє тіло, відчувайте свою енергію. Дозвольте своїй енергії рухатися вільно, відчувайте простір навколо вас, як ваше тіло, як ваша енергія взаємодіє із цим простором. Хочу додати, що танцювальні практики, вони ще дуже заряджають енергією. Після того, як ви потанцювали зранку, це можна зробити в сорочці або оголеній, або в якійсь красивій сукні. Це вас, по-перше, відкриває вашу жіночність, а по-друге, дуже заряджає енергію. Ви просто будете хотіти потім щось робити, робити і вкладатися в реальні дії. Шостий день – це день прийняття. Цілий день помічайте свої думки. І коли з'являється якась самокритика, то змінюйте її словами «я приймаю себе такою, яка я є». Ось щось робите і там, блін, щось не так зробила, або там треба було інакше відповісти. І намагайтесь як вигнати ці думки із вашої голови, або відсікти. У мене є така дуже улюблена практика, коли багато нав'язливих думок, особливо коли щось не виходить у житті або не так, як ти бажаєш. І коли виникає така самокритика, просто я подумки уявляю собі топор або меч і просто як відсікаю ці думки, відсікайте їх і кажіть собі: я приймаю себе такою, яка я є. Сьомий день – творчий прояв. Жіноча енергія, вона нероздільно пов'язана із творчістю, і з глибинним розумінням всього природи, всього творіння.
Візьміть фарби, ручки, олівці і створіть щось, що відображає ваші емоції. Це може бути малюнок, текст, колаж якийсь. Уявіть, що це така, знаєте, карта вашого стану. І робіть все, що вам заманеться через творчість. Так ви зможете виразити себе, свої відчуття, почуття та емоції. Восьмий день я пропоную провести наодинці із собою, дуже уважно слухаючи свої потреби. Це може бути прогулянка, читання, медитація, але дозвольте собі бути справжньою. Тут можуть бути такі глибокі усвідомлення, що ви не можете прогулюватися там наодинці без музики або без телефону, або навпаки, вам дуже зручно і кайфово провести цей час із собою, у вас є якісь інсайти або просто розслаблення, і в такий момент ви розумієте, що це має бути одним із ключових факторів для відпочинку та наповнення вашою жіночою енергією. Подосліджуйте себе. Дев'ятий день – це буде в нас день обіймів. Зранку. І кожну годину після цього обіймайте себе, робіть кілька глибоких вдихів і видихів і кажіть: «Я гідна любові». Ці обійми, вони дуже допомагають знаходити в собі такі внутрішні сили і допомагають відчувати любов та свою внутрішню опору і підтримку. Це дуже класно, дуже класна практика. В 10-й день я пропоную вам проговорити афірмації на ніч. Але можу сказати, що афірмації не працюють, якщо ці афірмації не відповідають вашим запитам, вашим цінностям. І дуже класно працюють афірмації, коли ви робите їх із середини, коли ви створюєте власні афірмації. Ви можете заплющити очі і відчути, що вам зараз потрібно. Можна сказати, я гідна любові, бо мені вистачає сил для реалізації, або просто якусь підтримуючу фразу, що я молодець, роблю все вірно.
Або афірмацію на гроші, що я створюю для себе фінансовий потік. Гроші приходять до мене з різних джерел. Все, що зараз хоче ваша душа, придумайте собі 3 афірмації і проговоріть їх тричі на ніч. 11-й день найкрутіший – це очищення простору. Це дуже класно працює, тому що кожна річ, що нас оточує, вона несе в собі певну енергетику. І якщо вам не дуже подобається те, що вас оточує, у вас не буде тої енергії, яка б вас заряджала. Приберіть все, що не відповідає вашому стану. Все, що не на десяточку, не 7, 8, 9, все прибирайте. Залиште лише те, що на 10. Уявіть собі, ось ви зранку прокидаєтесь і п'єте каву із кружки, яка на п'ятірочку. Чи може принести вам ця кружка таке задоволення, щоб ви відчували себе кайфово? Ні. І потім у вас вже і самооцінка десь на п'ятірочку. Ось приберіть все, що не на 10. З вдячністю і з розумінням того, що якщо ви викидаєте цю річ, це додає вам ще більше енергії. А те, що ви залишаєте, воно вам служить на десяточку і теж додає вам дуже класної енергії. День 12. Створіть свою карту мрій. Малюйте, пишіть, друкуйте зображення. Але уявляйте, що кожне бажання, створена, намальована або написана вами, це ваш наступний рівень. І проживіть, занурте себе у ці картинки, у цю візуалізацію і відчуйте, як вам живеться в такому новому для вас світі. 13-й день спілкування із природою. Вийдіть на природу і відчуйте її енергію. Можна обіймати дерева, можна торкатися землі, можна робити заземлення, наповнення себе новими ресурсами. Робіть все, що вам захочеться зробити в моменті, але відчуйте природу. Жіночність – це завжди про дуже глибинне відчуття природнє себе.
Жінка, вона дуже тісно пов'язана із природою. Якщо ви не відчуваєте природу, у вас дуже заблокована жіночність, ви не зможете її відкрити. Ходіть тоді частіше на природу і дивіться, споглядайте і відчувайте, як вам із взаємодії з природою. І останній день, 14-й. Дякую тим, хто дослухав до цього моменту. А ще я більше вдячна тим, хто прожив ці 14 днів і дійшов до цього дня. Це день святкування своєї перемоги. Приготуйте для себе щось смачне, вдягніться красиво, поставте свою улюблену музику або просто сходіть на побачення із собою. Можна випити каву або пригостити себе в ресторані смачною вечерею. Подивіться, як ви вдягаєтесь і як ви себе почуваєте, коли ви йдете на побачення із собою, коли не треба бути кимось, коли не треба бути залежною від думки оточуючих. І з великою вдячністю собі за ці 14 днів завершити свою подорож в любові до себе і запам'ятати, що ці пункти, аспекти і розуміння себе, вони дуже-дуже важливі. І тепер, коли ви глибше знаєте, відчуваєте себе, свої власні бажання та потреби, реалізовуйте свій день так, щоб цей потенціал, він завжди був направлений точково на наповнення енергією, наповнення себе любов'ю. І діліться із цією любов'ю з оточуючими. Адже жінка прийшла у цей світ, щоб світити, наповнювати, надихати, допомагати відкриватись, заряджати. Але спершу я, а потім всі інші. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть у коментарях, хто пройшов таке перезавантаження 14 днів любові до себе. Підписуйтесь на інстаграм і хочу нагадати, що в мене є закритий телеграм-канал із власними авторськими медитаціями, які допомагають очищуватися, трансформуватися, розкривати свою жіночу енергію та наповнюватись любов'ю. Пишіть мені, хто хоче долучитися до цього телеграм-каналу, і класних вам трансформацій!